Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. І сьогодні моє відео просте. Я подала заяву до поліції про перешкоджання депутатській діяльності і хочу розповісти вам про це. У чому ж полягає перешкоджання депутатській діяльності? Неодноразово я вам розповідала, що зверталася з депутатськими зверненнями на комунальне підприємство Кременчуцька телерадіокомпанія, аби вони мені пояснили та поінформували, як вони витрачають бюджетні гроші, тобто гроші платників податків нашого міста Кременчука. Комунальна телерадіокомпанія пояснень та інформації не надала, і я вважаю, що в такий спосіб вони перешкоджають моїй депутатській діяльності. Чому? Тому що депутати ухвалюють бюджет і мають право контролювати цей бюджет. Що ж відбувалося, розкажу детальніше. Ще в лютому двадцять третього року я написала депутатське звернення на телерадіокомпанію з вимогою: поясніть, навіщо від початку повномасштабного вторгнення комунальна телерадіокомпанія почала закуповувати на стороні телепередачі або концепції телепередач. На ці потреби комунальна телерадіокомпанія витратила майже сімсот тисяч гривень. У Прозоро ми бачимо закупівлі передач «Година з психологом», «Другий фронт», «Твоє право», «Бізнес під час війни». За умовами закупівлі усі ці телевізійні продукти мають бути переда-, передані замовнику у форматі ем пе чотири, у відеоформаті. Тож моя депутатська вимога проста. Покажіть всі ці відео та доведіть, що сімсот тисяч гривень витрачені не на повітря, а на конкретний телевізійний продукт. До речі, цікаво, чому саме під час війни комунальна телерадіокомпанія вирішила закуповувати телевізійні продукти на стороні, якщо у штаті комунальної телерадіокомпанії більше ніж п'ятдесят співробітників. До речі, я попросила надати і списки цих співробітників, щоб зрозуміти, які їх посадові обов'язки і чим вони займаються. До речі, посада директора комунальної телерадіокомпанії Кременчука Сергія Перепелятника прирівняна до посади заступника міського голови. Це вказано в постанові Кабміну про державні та комунальні засоби масової інформації. Але мені, як депутатці, наприклад, легше ставити питання і отримувати відповіді від міського голови, ніж від пана директора комунальної телерадіокомпанії, який уникає спілкування зі мною І письмового, і усного. У цьому році я приходила до Сергія Перепелятника на невідкладний прийом на комунальну телерадіокомпанію, але за прикрим збігом обставин він був на лікарняному. Я переконана, що Сергій Перепелятник уникає пояснень, уникає відповідей на запитання, тому що він хоче і далі витрачати бюджетні кошти без звітів і без пояснень. Відповідно, я в свою чергу саме зараз хочу відповідей і хочу пояснень, тому що зовсім скоро Кременчуцька міська рада буде приймати бюджет на новий рік, депутати будуть голосувати за новий бюджет, тож якраз саме час, саме зараз отримати всі необхідні роз'яснення безпосередньо від керівника Кременчуцької телерадіокомпанії. І я дуже сподіваюся, що кременчуцькі правоохоронці мені в цьому допоможуть.